Дурний приклад заразний. Доказом цього є будівництво Китаєм злітно-посадкової смуги на рифі Вогняний Хрест, розташованому в архіпелазі Спратлі у Південно-Китайському морі. Схоже, що після минулорічної анексії Криму Росією влада Китаю вирішила і собі заявити права на цю спірну територію. Нещодавно у ЗМІ потрапили супутникові фотографії, на яких чітко видно, що китайці вже почали активно забудовувати цей маленький клаптик землі. Спочатку китайські інженери осушили певну частину території острова, а потім на ній збудували злітно-посадкову смугу завдовжки в 3000 метрів. Окрім того, вони поглиблюють дно в південній частині рифу, що може свідчити про те, що там планують зведення порту для прийому військових суден. Своє незадоволення діями Китаю вже висловили представники країн-сусідів. Китайська агресія у Південно-Китайському морі свідчить про те, що ця країна не має наміру врегулювати спірні питання мирним шляхом. Натомість Китай демонструє свою перевагу над такими маленькими країнами, як Філіппіни. Якщо китайці мають докази того, що цей острів їхній, тоді нехай ідуть до суду і доводять. Втім, офіційний Китай відкидає всі звинувачення. Будівництво ведеться на суверенній території Китаю. Усе законно. І ми не маємо наміру зазіхати на територію будь-яких інших держав. Сподіваємося, що інші країни зможуть це зрозуміти. Риф Вогняний Хрест своїм вважають одразу шість держав: В'єтнам, Китай, Тайвань, Малайзія, Філіппіни і Бруней. Попри свій крихітний розмір, острів є важливим стратегічним пунктом цього регіону. Окрім того, вчені кажуть, що в акваторії острова можуть бути великі поклади нафти і газу. Саме тому цей крихітний клаптик землі став таким бажаним для Китаю.